Всім привіт! З вами Поліна Різник. Презентуємо наш черговий випуск нового сезону. Це нове відео про новини великої червоно-білої родини. Кривбас News. Let's start! Дебютний матч Кривбасу в Єврокубках. Оновлений Ж Ф К не впорався з хвилюванням на старті сезону. Ю дев'ятнадцять готується до битви у Львові. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з Кривбасу ю дев'ятнадцять. Наша юнацька команда після впевненої перемоги в Одесі на старті сезону налаштовується на непростий поєдинок у Львові проти дебютанта сезону Карпат ю дев'ятнадцять. Про новини з розташування червоно-білих розповість моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліно! Кривбас Ю дев'ятнадцять готується продовжити переможну ходу. Команда серйозно налаштовується на Карпати Ю дев'ятнадцять. Суперник в першому турі розійшовся миром з Вересом два два, тому вже втрачав очки. Як буде цього разу, побачимо вже у найближчу суботу. Які сильні сторони суперника можна відзначити? Та який футбол демонструють львів'яни? Це знає старший тренер криворіжців Олексій Прилепов.
Команда дуже, перший тур ми подивилися, виходить з характером, тому ми бачили і розуміємо, що ця команда буде боротися. Тому ми теж налаштовуємося на дуже хорошу гру і будемо показувати свої якості, які у нас є, і над чим ми працювали і на зборах, і після першого туру. Тому ми їдемо з настроєм до Львова.
У минулій грі за Ю дев'ятнадцять дебютували одразу троє нових футболістів. Один з них – нападник Матвій Боднар. Ще в минулому сезоні талановитий гравець забивав за Кривбас Ю шістнадцять. Давайте дізнаємось, як гравець академії проходить шлях до Ю дев'ятнадцять.
Я пройшов всю академію, з- починаючи з Ю чотирнадцять, попав в Ю п'ятнадцять, потім Ю шістнадцять і потім з Ю шістнадцять перейшов в Ю дев'ятнадцять. Враження дуже добрі, тому що тут команда набагато сильніша, чемпіонат набагато сильніший та цікавіший, ніж був у Дюфлу. Тому набагато цікавіше у Ю дев'ятнадцять.
Також за Ю дев'ятнадцять дебютували Євген Маяков з нашої дніпровської філії У Ф К «Кривбас» та Тимур Нянчур з Ю сімнадцять. Цікаво, як проходить адаптація молодих футболістів серед старших одноклубників.
Адаптація проходить добре, всі хлопці, які старші за нас, приймають, підказують. Тому адаптація тут швидко пройшла і через пару неділь я вже був як свій.
Ну що ж, це буде другий поспіль виїзний матч для підопічних Олексія Прилепова на старті сезону. Тому обов'язково вболіваємо за криворіжців. Посилання на трансляцію в описі до цього відео. Поліно?
Готуються до нового сезону ДЮФЛУ команди футбольної академії «Кривбас». На якісних зелених полях робота кипить. Старт чемпіонату вже на початку вересня. Відзначимо, що тепер Кривбас ю чотирнадцять тренує Сергій Гвоздевич, який влітку випустив команду ю сімнадцять. Сергій Чудак ю п'ятнадцять, Юрій Мукан ю шістнадцять, Андрій Голуб ю сімнадцять. Вдалої підготовки червоно-білі. Оновлений жіночий Кривбас напередодні гри першого туру вищої ліги проти Ворскли презентував одразу одинадцять нових футболісток. Але незіграність та нестача досвіду у грі проти чинного чемпіона далась взнаки вже у першому таймі, коли у ворота Вікторії Калінчук влетіло чотири голи. На жаль, в подальшому Ворскла лише розвинула свою перевагу. Маємо поразку з великим рахунком, але впевнені, цей поєдинок піде тільки на користь нашій молодій команді.
Сьогодні була досить важка гра, це зрозуміло. Ми грали проти діючих чемпіонів нашої країни. Дівчата, як ви бачите, у нас зовсім молоді, молоді, не дарма у нас девіз на цей сезон «Молода кров». Ми працюємо, ми прогресуємо. Сподіваюся, що вже в наступних іграх ви побачите більш позитивні результати, ніж це є зараз.
Продовжує підготовку до нового сезону Дівочої ліги України команда ФК Кривбас ю п'ятнадцять. Підопічні Дениса Мацебури грають контрольні матчі. В останньому з них вийшла справжня гольова феєрія з хлопцями з Кривбасу ю тринадцять. одинадцять голів на двох та перемога хлопців шість п'ять. Кривбас зіграв довгоочікуваний дебютний матч в Лізі Європи проти чеської Вікторії. Як закінчилась перша гра третього відбіркового раунду? Про це більше знає Роман Васильковський. Романе, тобі слово.
Тільки що закінчився довгоочікуваний матч Кривбасу в Єврокубках проти чеської Вікторії. Наша команда показала класний футбол. Думаю, ви зі мною не посперечаєтесь. Ми нав'язали свою гру досвідченому супернику. Першими відкрили рахунок, мали ще гострі моменти, але все ж поступились. Не дивлячись на це, Кривбас зберігає непогані шанси на путівку до наступного раунду. Все вирішиться в Чехії вже за тиждень. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати та представляти нашу країну на міжнародній арені. Дякуємо за підтримку нашим болівальникам як в Україні, так і тут в Словаччині. На класному затишному стадіоні ми відчули неймовірну підтримку з трибун. Дякуємо усім. Кривбас – це ми. Поліна?
А в ексклюзиві у нас сьогодні інтерв'ю з віце-президентом Кривбасу Артемом Гагаріним, який знає, як тривала підготовка до дебютного матчу команди у Єврокубках.
Тут на стадіоні Кошице Арена, ми на нашому домашньому стадіоні, як ми розуміємо, ми намагалися зробити все, щоб І команда, і ті, хто прийдуть на матч, відчували себе як вдома. Я не знаю, лавки запасних, навіть м'ячі ми привезли наші з української прем'єр-ліги. На цій стадії ми можемо ними грати, тому вирішили, що так буде краще. Що ще? Ми зробили ті речі, які ви бачите, ми їх зробили брендованими під наш клуб. Це зона прес-конференцій, тому що там і передматчева прес-конференція, і післяматчева прес-конференція. Багато нарад відбувалося в цій зоні, і ми хотіли, щоб всі відчували, що ми господарі на цьому стадіоні. Це наші скайбокси, тому що багато поважних гостей сьогодні буде на грі, і ми теж намагалися зробити, щоб вони відчували, що вони приїхали вболівати за український клуб. Ми привезли з собою наш фаншоп, тому у кожного вболівальника, який прийшов на трибуни, була можливість придбати сувенірну продукцію футбольного клубу «Кривбас», прапори України, прапори Кривбасу, щоб прийти і підтримати на трибуни українську команду, яка грає в словацькому Кошице.
На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. В сезоні двадцять десять двадцять одинадцять у складі Кривбасу виступали троє грузинських легіонерів. Назвіть їх імена. Багато вірних відповідей, ви всі молодці. Але за умовами конкурсу може бути тільки двоє переможців, яких ми і обрали за допомогою рандомайзера. Це користувачі Тарас і Сєрік. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців клубної історії червоно-білих. Хто виводив Кривбас у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в обох пам'ятних матчах з Пармою на поле з капітанською пов'язкою? Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок цікаве опитування. Так як наш ведучий Артур Капітонов наразі знаходиться з командою у Словаччині, то цього разу з нашими вболівальниками поспілкуюсь я, Поліна Різник. Друзі, ми на стадіоні «Гірник» і незабаром розпочнеться довгоочікуваний матч Кривбас Вікторія Пльзень. Тож давайте поспілкуємось з нашими вболівальниками, які сьогодні будуть підтримувати нашу команду з домашніх трибун. Хлопці, давайте поговоримо з вами. В Німеччині, наприклад, на футболі споживають баварські сосиски та пиво. А що їдять на футболі в Україні, на вашу думку?
Сушену рибу та пиво.
А, ну, борщ, сало.
Прямо на матчі.
А, не, ну прям нет. Ну, самое главное на футболе — это ж футбол.
Їжа відволікає.
Їжа, да. Но главное ж футбол посмотреть. А їжа то таке.
Хлопці, ми так розуміємо, що ваша традиційна футбольна їжа – це сімки?
Семки и
Вода. Обычная. Обычная вода.
І, во- і вода?
Без алкоголя.
А чому питна вода?
Ну да.
Як вважаєш, для тебе, хто наразі є найкращий бомбардир Кривбасу?
Кожушко.
В новітній історії.
Кожушко.
Ми віримо в Кожушка. Кожушко дуже класний гравець, тому для нашої, для нас він фаворит.
Ой, я навіть не знаю. Е, напевно, понедільник, але точно не знаю.
Ну, я думаю, Кожушко.
Хто бомбардир найкращий, але Кліщук як воротар дуже чудовий.
Чи знаєте ви гімн нашого рідного еф ка Кривбас?
Так, а ну пару строчечек нам, пожалуйста.
Давайте. Кривбас, твоя гордість і сила.
Кривбас, ти моя гордість і сила. Навіки з тобою, <laughs> Кривбас, там смішно.
А ви мені слова покажіть.
Ви бачите, які в нас хитрі вболівальники.
Кривбас, твоє горде ім'я. В серце у нас і в груді.
Українською.
А, ні, так ні, не зможу.
Кривбас твоя.
Гордість і слава.
Можеш потримати.
Навіки. Навіки.
Ти його цілуєш?
Ну, а дальше?
Тріумфи.
Тріумфи.
У вас твоя гордість і слава, навіки ми твої фани.
Тріумфи.
Тріумфи старі пам'ятаєм і знають, будуть нові, пов'язані міцно з собою. Ти з кожного в серці у нас, Кривбас, ми повсюду з тобою, навіки з тобою, Кривбас.
Кривбас!
Це ми.
Ось таким вийшов другий випуск нового сезону Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.